Святково вбрані учні вперше цього літа заходять до школи. У декого, окрім квітів, у руках ще й пакети. Артур разом із мамою обирав подарунки для однолітків.
Там є зошити, крейда, альбоми і все таке. Я хочу їм побажати, щоб там закінчилась, скінчилась війна, щоб все в них було добре та щоб вони гарно вчилися.
Я сама из Донецка, поэтому я хочу им пожелать всего самого наилучшего, терпения, мира, главное, здоровья, и чтобы с их родными и близкими все было хорошо.
Вчителька фізики Ольга Антоненко ще два роки тому навчала дітей у Донецьку. Торік до столиці переїхала до родичів, коли у рідному місті стало небезпечно.
Проблемы со светом, с водой, эм, ночные обстрелы. Мы ночью просыпались, потому что это все было рядом. Это был по- последний поезд, который уходил м, уже и не из Донецка, а из города Ясиноватая.
Вона й досі не вірить у те, що сталося з її містом. Нині проводить урок патріотичного виховання для столичних п'ятикласників. Коли починає розповідати дітям про окупацію, голос тремтить.
Зараз в нашій країні відбуваються такі події, події, які називають антитерористичною операцією.
Вже більше року вона разом із колегами допомагає чим може. У школі збирають гуманітарні вантажі для дітей з дитячих будинків на прифронтових територіях, для військових – малюнки та сувеніри. Олена Гринь – вчителька української. У Донецьку працювала в одній школі з Антоненко, а нині з учнями молодших класів виготовляє обереги для бійців АТО.
Вирішили написати індивідуальний, зробити отакий прапорець індивідуально окремому якомусь солдату. Ось учень написав: хай буде з вами Бог, хай буде мир, повертайтесь живими. І сьогодні ми зробимо ось такі прапорці і відправимо їх у зону АТО.
У двісті дев'яносто першій київській школі працюють троє вчителів з окупованих територій та навчаються дванадцять учнів-переселенців. Усі вони мріють про одне – якнайшвидше повернутися до рідного, мирного міста. Варвара Плітус, Сергій Манацков, П'ятий канал.